Наша тема сьогодні «Від дихання до мови. Як працює система». І до цієї теми ми підійшли комплексно. Наша лекція складається з трьох основних частин. Перше, де ми розглянемо саме анатомію дихальної системи та анатомію ковтання та дихання. Друга частина нашої лекції – це зв'язок системи дихання з мовленням наших малюків. І третя така основна частина – це практичне застосування для педагогів та для батьків.
У нас наша система нашого тіла має свої діафрагми. На рівні нашого дна нижньої щелепи в нас є одна діафрагма, на рівні нашої грудної клітини є інша діафрагма, і нижче спускається ще третя діафрагма, це діафрагма на рівні м'язів тазового дна. І саме зв'язок дихання з м'язами живота та спини, мені хочеться на цьому зауважити в першу чергу. Існує багато різних видів дихання, і саме чому і як м'язи в нас працюють, я би хотіла підняти зараз тут цю тему. Я хочу представити, що є в нас техніки, якими ми можемо стимулювати саме тонус по передній брюшній стінці, що ми можемо робити для того, щоб зміцнити її. І ми можемо це відео як самі застосовувати, так і давати батькам, наприклад, для застосування кожного дня зі своїми дітками. Повинні слідкувати за нашими звичками. Тобто звичка сидіти в позиції креветки, вона не дуже гарна для підлітків, наприклад. Правильно формувати правильні звички, які обумовлюють правильне дихання.
Які прості кроки робити нам і батькам, і педагогам для того, щоб наші діти дихали чистим повітрям. Маріна в своєму блоці дуже докладно розповіла про розвиток крупної моторики. І мені б від свого боку, як від педагога, хотілося додати, які ігри на розвиток грудних м'язів використовували ми під час проведення розвиваючих занять. Зараз ви можете мене спитати, чи кожна дитина захоче залізти ось в такий тунель. Я вам відповім: ні, не кожна. Дуже докладно ігра на фітболі описана в лекції у Марини.
Дітей, якщо ми формуємо правильне дихання, то ми формуємо і правильне мовлення. Мовлення стає нечітким, нерозбірливим, деякі звуки взагалі дитина не зможе навчитися вимовляти, якщо в неї слабке дихання. Коли приходять діти до мене на заняття, бачу, що дихання завжди максимально не прокачане, і ми починаємо не тільки з того, що розвиваємо артикуляційний апарат, а й з диханням також працюємо. Якщо в нас гарно розвинуте дихання, то мовлення наше емоційне, виразне, є паузи логічні.
темп і все, що є прикрасою нашого мовлення. Давайте поговоримо тепер з вами про відмінності між диханням для життя та диханням для мовлення. Чи вони взагалі відрізняються? Частота дихання при диханні для життя приблизно 16-20 разів у хвилину. Це вдих-видих ми робимо десь приблизно 16-20 разів. Коли ж ми розмовляємо, тоді наше дихання не таке часте, воно зменшується десь до 8-10 разів на хвилину. Наше завдання – навчити їх, підібрати ігри для них, щоб навчити їх дихати свідомо. І якщо ми не будемо розвивати в дітей цю навичку, тоді перша дитина буде збиватися під час розмови, в неї не вистачатиме повітря, щоб договорити фразу, мова буде тихою, невиразною та уривчастою. І я вам покажу на прикладі своїх дітей, з якими я працювала, як взагалі таке дихання впливає на їх мовлення і на їх звукову мову, що дійсно дихання, воно є дуже важливим. І якщо вам треба добре, гарно пропрацювати дихання, то ви обов'язково маєте ще з цим займатися дитиною вдома. І щоб робити це правильно і коректно, ви маєте розуміти, що ви робите і як це треба правильно робити.
Переходимо до практичної частини нашого вебінару. Як же нам пограти? Так? Взагалі, які ігри на дихання сприяють розвитку мовлення? Давайте подивимось, як це відбувалося у нас у мрії. 9-12 місяців, 12 місяців ми пам'ятаємо про першу таку дуже важливу особливу дату, як день народження. І нам, звичайно, хочеться, щоб наш малюк свічку задув. То не працює такий момент, коли ми візьмемо тортика, поставимо свічку і скажемо «дмухай», <laughs> нічого у нього не вийде. А от якщо ми будемо перед цим півроку тренуватися, то в перший рік ми зможемо прийти до такого результату. До речі, свічки ми бачимо ось тут уже дітки від 1 року, 1-2, це цей проміжок часу. Мухаємо як звірята. Вовк сильно, довго. Ще така була гра, коли ми об'єднували розвиток дрібної моторики з розвитком гри на дмухання. Отут у нас з вами може виникне питання, а який же звук взагалі нам потрібно співати? Ну, моя основна думка була донести так, що для того, щоб грати і розвивати, не потрібно щось дороге, <laughs> да? Потрібно достатньо взяти те, що є під рукою, просто в побуті. І це вже буде сприяти розвитку системи дихання дитини для користі мовлення.
І якщо до цього віку ви вже працювали з вашою дитиною, то дихання вже стає більш усвідомленим і контрольованим. Вона вже розуміє, як правильно дмухати, що для цього треба зробити. Якщо ж ні, і ви тільки починаєте це робити з дитиною, от якій 3 роки, це її старт занять з дихання, тоді Ви починаєте від простого. Тобто те, що показувала Оля, ми робили з дітками маленькими, це ми робимо з трьохрічними дітьми. Сильно подути та збити його цією трубочкою. Теж дітям весело, цікаво, і таким чином ми розвиваємо мовленнєве дихання. Ми вчимо дитиною взагалі дихати діафрагмальним диханням, тому що цей тип дихання, він максимально насичує всі клітини нашого організму киснем.
Велике дякую, дівчата, вам за розкриття такої теми, дуже важливої. Дійсно, ну, як для батьків, для нас, в будь-якому віці ми розуміємо, що це важливо. І такі поради відносно ігор, на що звернути увагу, скажімо так, навіть нагадали фізіологію нам, да, де, ну, дуже такий потужний матеріал, все це треба записати, переварити.
Беріть ці ігри, застосовуйте на практиці, нехай результати наших діточок будуть дуже гарними.